Шановні учасники християнської просвітницької програми «Вічне джерело», дозвольте привітати всіх нас нашим різдвяним привітанням «Христос народився». Ми всі розуміємо, що лихоліття кривавої сатанинської війни проти нашого народу вносить дуже болючі корективи у наше життя. І до цього додається ще і календарні зміни. Але це зовсім не повинно впливати на нас, тому що вічні істини Господнього Слова і нашої християнської віри не підлягають під впливи всіх тих стихій, які відбуваються у цьому світі. Тим більше, що зараз у цьому новому дві тисячі двадцять четвертому році співпадає нібито велике свято Хрещення Господнього Богоявлення, це вчора, шостого січня, і Різдво Христове, яке, думаю, ще багато людей відзначають за старим, як ми кажемо, юліанським календарем. Ми не будемо на це звертати увагу. Я особливо звертаю увагу насамперед щодо євангельської істини Богоявлення, хрещення нашого Спасителя Ісуса Христа.
Для нас головна тема, головна істина цієї події полягає в тому, що Бог Отець передбачив не тільки показати своє явлення в Сині Своєму, але що Богоявлення і зіслання Духа Святого належить кожній людині. Пам'ятаємо, що Дух Святий у вигляді голуба злинув на Христа у час хрещення. Це не означає, що Він не був наповнений Духом Святим, приходячи у цей світ. Але це була видима ознака, що Бог бажає, пам'ятаємо, там відкрилося небо. І це означає, що для кожної людини побожної також обітниця Духа Святого і відкрите небо Божої благодаті завжди є приготовлене на поготові. Більше того, що Христос започаткував особливу заповідь, яку Він озвучив перед своїм поверненням на небо, перед своїм вознесінням. Дана мені всяка влада на небі і на землі, тому навчіть всі народи дотримувати все, що я вам заповідав, хрестячи їх, навчайте всі народи дотримувати все і хрестіть їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і особливо останні слова: і оце я з вами пробуду по всі дні аж до кінця віку. Тобто для кожної пересічної побожної людини є наготовлене відкрите небо, благодать Духа Святого і перебування всемогутнього Бога з нею і в супроводі її життя на все її земне подорожування. Це короткі такі спогади, короткі такі євангельські віхи свята Богоявлення. Але ми мусимо ще раз повертатися до різдвяної тематики, оскільки вона не вичерпана, звичайно, однією чи навіть двома чи більше проповідями. Ми звертали увагу, що головна тема усіх біблійних істин, які сповіщають про народження Христа, це антивоєнна тема. І всемогутній Бог передбачав, що від відхилення людей від правди Господньої буде обов'язково породжувати конфлікти, війни, кровопролиття. І помимо того всього, Христове пришестя, прихід Христа на землю приносить людям в найтяжчі хвилини, в найтяжчі пори невимовну радість і перемогу. Згадаймо ще раз Це сповіщення, пам'ятаємо сповіщення ангелів на Вифлеємських полях у час народження Спасителя, що я сповіщаю вам, ангел від імені Господнього, велику радість, яка буде для всіх людей. І ось Ісаїя пророк сповіщає: народ, який в темряві блукає, побачить світло велике, і над тими, що живуть у країні тіні смертної, світло засяє. Ти намножиш цей народ, ти збільшиш йому радість. Звеселиться він перед тобою, як веселяться, коли обжинки справляють, як радіють, коли здобич ділять. Бо ярмо, що його гнобило, і палицю, що його побивала, і тростину угнобителя його ти потрощиш, як за дні Мадіяма, бо все взуття військове і одежа залита у війні кров'ю піде на спалення та на їжу вогневі. Ми маємо три великі вікопомні уроки Різдва Христового, і ми на них будемо зупинятися окремо. Перше, чи Господь Бог, що Господь Бог є категорично проти всіляких конфліктів, війн і кровопролиття. Друге, і ми це бачимо, що Христос сповіщає, наскільки Він, у Його очах є огидне насильство людини над людиною, народу над народом. Друге, що Він передбачає нищівну поразку кожного агресора. І третє, профілактика війни і поведінка Церкви Христової у час воєнної недолі і лихоліття. Згадаємо тут, оскільки відкрита ця сторінка, як Господь оцінює кожного агресора і який його кінець. Це тут поруч восьмий розділ пророка Ісаї. З дев'ятого текста читає: «Ворогуйте собі, народи, але тремтіть, вважайте всі далекі землі, озброїтеся, але тремтіть, оперізуйтеся до бою, але тремтіть, складайте задуми, та вони в ніщо обернуться, виповідайте їх словом, та воно не збудеться, бо з нами Бог.
Скільки раз всемогутній Бог перекреслює своєю всемогутньою рукою і всевидящим розумом і поглядом своїм божественним повне банкрутство і поразку кожного гнобителя, кожного агресора, кожного людиноненависника. Звичайно, що ми сьогодні живемо у час вільнодумства, і люди навіть в такий час не можуть схаменутися. Вони готові сперечатися з Богом, чому Він не закінчив війну. Дехто хотів би нажитися на горі нашого народу, на поранених, знедолених, які загубили свої оселі і багато чого іншого. Хтось хотів би вже якісь перевороти державні робити. Це все безумство безбожної істоти, якою ще наповнені окремі люди. Наш народ приречений Господом не для поразки і не для рабства, а для слави Господньої і для перемоги. І в цьому контексті ми будемо святкувати, ми будемо щодня буденного жити і з поглядом на ласку Божу бачити нашу абсолютну перемогу над всіма силами зла і пекла.
Ніч така радісна, зоря посвітила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила у яслах на сіні. Пречиста діва сина народила у яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяї великому пастушкам у полі, ангел з'явився.
Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
І, звичайно, що у цьому контексті моє особливе слово є до тих, які вважають себе опонентами Господніми, які завжди мають претензії до президента, до головнокомандувача, до кого завгодно і, звичайно, і до Господа Бога. А чому? А чому Господь не поспішає нас визволяти? Звичайно, що хочеться їм найперше сказати, а в якому ви відношенні становищі із Господом Богом. Коли останній раз ви осмілилися Його ім'я згадувати десь у своїх виступах, адже сьогодні є тотальне явище, про яке застеріг наш Спаситель: хто визнає мене перед людьми, то я визнаю його перед Отцем Небесним, а хто посоромиться мене перед цим родом перелюбним і розбещеним, я посоромлюся його перед Отцем Небесним і перед святими ангелами. Насамперед мусимо подумати про свій особистий моральний стан. Ми сьогодні не тільки є свідками жахливої війни, спустошливої, кривавої в нашому краї. Сьогодні цілий світ охоплений небувалими стихійними лихами, як ми кажуть, катаклізмами. Хто колись думав, що в Саудівській Аравії чи в африканських країнах можуть відбуватися такі явища, яких історія не знає? А це все є виконання Христових застережень, що будуть надзвичайні явища і на небі, і на землі. І від тільки чутки про ці явища люди будуть умирати від страху і очікування того, що має прийти на вселенну.
У двадцять восьмому розділі пророка Ісаїї <clears throat> зображена картина зухвальців, які на все мають свою позицію, свою думку і свій, як то кажуть, гонор. Господь звертається врешті-решт, це двадцять восьмий розділ, двадцять другий текст, до тих жартунів і до тих всезнаючих, зазнайливих опонентів. Тому-то не жартуйте. Господь звертається, щоб кайдани ваші не стали ще тугіші, бо я чув від Господа Бога Вседержителя, що пагуба від Господа назначена для цілої землі. Запам'ятаймо, від цього ніхто не втече. Але коли стежимо за біблійними сторінками, у Господа при всіх тих надзвичайних подіях, катаклізмах є своя особлива програма захисту і супроводу побожної людини. І умова тільки одна, як написано в посланні до Філадельфійської церкви, об'явленні три десять: «Ти зберіг слово терпеливості моєї, я збережу тебе від часу недолі, який прийде на цілу вселенну». Дуже варто було би моїм сучасникам заглянути, оглянутися хоч би на тридцять два роки назад, хто має такий вік, і згадати події того року, особливо тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли тотально і невпинно валилася оця піраміда сатанинська, яка лякала цілий світ. Жодний історик про це не скаже, що це сталося без війни, без революції і без зброї. А це означає, що соромляться сказати слово правди про ті події, які Господь звершував тоді. І я як учасник, як свідок, як ініціатор багатьох цих подій, які відбувалися, цього ніколи не можу забути. Як це могло статися, що той документ, за який я був ув'язнений, яким ми зверталися до тодішнього керівника цієї імперії із вимогами зупинити репресії, змінити законодавство, змінити статті Конституції, закон про церкву, про свободу совісті.
А це був злочин. І ось цей злочинний документ, копія його мною особисто після звільнення була передана найвищому керівництву Верховної Ради, і вони ввійшли у новий закон, який сьогодні захищає права віруючих усіх християнських конфесій, що означає приїхати туди, у цю столицю, із другим крамольним документом, із статутом підпільної всесоюзної місії євангелізму і допомоги ув'язненим. Це тоді вважалося найбільшим злочином перед режимом. А саме цей крамольний, як то кажуть, документ перетворився у документ державний, який дозволив першим величезним транспортом ввозити вже не тисячі, а мільйони Слова Божого у нашу країну. Це не фантастика. Я говорю про те, в чому я був безпосередній учасник і ініціатор. Звичайно, Господь на своїх кривдників ніколи не скаржиться, тому що Він є Господь, Він не людина. І мусимо пам'ятати, я хочу згадати саме, що означає, коли зухвала людина ігнорує всемогутність Господню і Його благословіння. Мудрий Соломон говорить про якогось бідняка, який місто врятував. Послухаймо, ось ще яку я бачив мудрість під сонцем, а вона здавалась мені немаловажною. Було невеличке собі місто і не так вже й людне. Ось прийшов під нього великий цар, обліг його, поробив проти нього бойові споруди, але знайшовся в ньому убогий розумний чоловік та й врятував місто своїм розумом. Але ніхто потім не згадував про цього бідняка. І сказав я, розум краще від сили, але розумом чоловіка бідного погорджують і до слів його байдужі. Слово спокійне та розумне, як його послухають, переважає крик володаря між безглуздими. Мудрість краща від військової зброї, але один грішник погубить багато доброго.
Так сьогодні зарозумілі історики можновладці дивляться на тих окремих бідняків, які об'єдналися в молитвах за зміну режиму, який лякав цілий світ. В всіх куточках планети Земля линули до Господа молитви цих бідняків, непомітних людей. Горді історики сьогодні це не напишуть. Нас це не турбує. Я пам'ятаю, коли ці останні тексти я дав прочитати одному розлюченому атеїсту, який дуже гнобив наших дітей в школі. Він боявся навіть в руки взяти Біблію. Я не став з ним дискутувати. Я просто відкрив це книга Еклезіаста, дев'ятий розділ. Я хотів би, щоб ви собі запам'ятали. І особливо я йому дав прочитати ті два тексти. Еклезіаст дев'ять, сімнадцять, вісімнадцять. Я кажу, візьміть Біблію до рук. Я не буду брати, я безбожник. Вона ж не стріляє, ви вчена людина. Ви повинні знати і своє, і опонента свого. Врешті-решт він взяв тремтячими руками. Я кажу, будь ласка, прочитайте. І він прочитав. Опустив так руки і каже, то ви в мене вистрілили ніби з гармати. Я все тепер міняю. Я ніколи вже не буду гнобити ваших дітей. Я все зрозумів. Як бачимо, що Слово Боже має силу, могутнішу від всілякої зброї, якою захищаються люди в час біди. Пам'ятаймо про це, дорогі християни, дорогі побожні люди, і нехай Божа ласка, Богоявлення Господнє і уроки Різдва Христового супроводжують нас у цьому архіважливому періоді нашої історії. Я ще раз підкреслюю, всі війни розпочинає сатана через своїх сателітів, а перемогу і закінчення цього лихоліття належить тільки Господу Богу. Звертаймося до Нього, не сором, не будемо соромитися іменем Його. Він нас визнає перед світом і дарує нам перемогу. Тільки не сперечаймося з Господом, бо абсолютно програємо в цих суперечках. Господь добрий, Він має свій чудовий план, і Він виконає його блискуче. Але мусимо прощатися, і нехай Господь рясно благословить нас ще раз, вітає нас нашим різдвяним привітанням. Христос народився, славімо Його!
Хай хвала Христові звучить, Бог, де людям служить. Алілуя, алілуя, будем Христа хвалить.